Сергій один із тих, хто відмовився від послуг комунальників. Заселившись у новобудову, чоловік організував усіх власників квартир і разом створили ОСББ.
Це як твоя власна квартира, тільки тут масштаби всього будинку. Це наше, ми самі собі тут хазяїни. Ми захотіли там посадити там рози, ми посадили. Схотіли там побудувати, ми побудували, зробили таке, таке. Тобто ми самі собі вибираємо, що нам хочемо.
Система управління ОСББ, розповідає Сергій, передбачає автономне фінансування. Об'єднання має свій рахунок, куди кожен власник квартири щомісяця сплачує в середньому по гривні 50 за квадратний метр оселі.
Це кращий варіант, чим, наприклад, будь безпосередньо в ЖЕК. Тому що ті кошти, які платить ЖЕК, там сума невелика, якби, і ці всі кошти в основному йдуть на заробітну плату там прибиральників, там ще на щось. Тобто, а у нас така схема йде, що ми кошти, які ми платимо, ми їх використовуємо цільово. Тобто нам, наприклад, в цьому місяці треба там відремонтувати там якусь там частину там сходи, там на другий місяць там ще щось треба зробити. Тобто ми розподіляємо нам ці гроші ці туди, ці туди, ці туди.
Крім того, ОСББ укладає договори з комунальними підприємствами для водопостачання, водовідведення, тепла. Зазвичай ОСББ створюють мешканці новобудов. Сергій каже, переважно це люди, які мають свою справу і хочуть щось змінити на краще. У старих же будинках, де живе більшість пенсіонерів, до змін байдужі, хоча й скаржаться на бездіяльність комунальників. Отож, за новим законом у мешканців багатоквартирних будинків є рік для створення ОСББ.
В законі чорним по білому прописано, що власникам потрібно на протязі одного року визначитися, яким чином вони хочуть утримувати свій багатоквартирний будинок. І дає два варіанти. Перший варіант – це створення юридичної особи у вигляді ОСББ, або, можливо, його назовуть, опять же, ЖЕО номер 2. І ми з вами наступимо на ті ж самі граблі, на яких ми сьогодні стоїмо.
Якщо ж мешканці не утворять об'єднання співвласників, їхнім будинком керуватиме управитель із органів місцевого самоврядування. Тобто система, по суті, не зміниться. Житлово-експлуатаційні контори радянського зразка, як би вони не називалися, і далі правитимуть бал.
Я знаю, що вона висить. Якщо хтось краде, то я піду.